Юридичний центр «Алекс» – це повноцінні професійні юридичні консультації, надійний захист ваших прав у судах усіх інстанцій, всебічне сприяння при супроводі як юридичних, так і фізичних осіб. Ми працюємо для вас.
Бувають дні, коли ти чітко розумієш, що сьогодні не твій день. Все буквально летить шкереберть. І чим далі, тим більше. Але вихід є. Ми, звісно, не змінимо подій, але допоможемо розфарбувати їх фарбами, сповнених життя, навіть якщо день вперто намагатиметься зіпсувати настрій знову. Експрес-таксі. Твій шанс на удачу. 383 33 33.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. «Столичний юрист». Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи. Статус безпеки для всіх та кожного.
Бувають дні, коли ти чітко розумієш, що сьогодні не твій день. Все буквально летить шкереберть. І чим далі, тим більше. Але вихід є. Ми, звісно, не змінимо подій, але допоможемо розфарбувати їх фарбами, сповнених життя, навіть якщо день вперто намагатиметься зіпсувати настрій знову. Експрес-таксі. Твій шанс на удачу. 383 33 33.
Партнер програми «Служба безпеки» «Гарант Груп».
Охоронна компанія Служби безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
«Гарант Груп» – гарантія вашої безпеки. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в країні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха.
Викладачі та курсанти Одеського державного університету внутрішніх справ України завітали до однієї з шкіл Овідіополя. Під час бесіди зі старшокласниками правоохоронці розповіли про тонкощі своєї роботи і розкрили секрети професійної підготовки. Інформацією поділилися, щоб допомогти школярам у виборі майбутньої професії. Зустріч із учнями випускних класів пройшла в актовому залі школи. Дітлахам показали фільм про будні Одеського університету внутрішніх справ. Відтак підлітки на власні очі побачили, як організований навчальний процес у стінах вишу і які спеціальності тут можна здобути.
Наша миссия сегодня – рассказать об этом университете, как мы учимся, кого мы учим, что мы учим.
Після цього правоохоронці перейшли до показових виступів. Вони ознайомили підлітків із приладдям, яке використовують експерти-криміналісти під час збору доказів, і продемонстрували процес дактилоскопії. Також школярі отримали змогу приміряти міліцейські шоломи та бронежилети і потримати в руках захисні щити. Виявилося, що це зовсім нелегко, адже така екіпіровка важить майже два десятки кілограмів. Найцікавіше гості приберегли наостанок. Курсанти Одеського університету влаштували на сцені справжнє тренування, під час якого відпрацювали прийоми рукопашного бою.
Я года три назад захотела поступить в МВД. А после сегодняшнего концерта еще, честно говоря, больше захотела поступить.
Наостанок викладачі університету розповіли дітям про правила прийому до Одеського вишу та обговорили перспективи працевлаштування. Чи може одна компанія забезпечити абсолютний захист клієнтів по всім напрямкам охорони? Така думка здається утопічною. Однак у Києві знайшлися спеціалісти, які довели, що це цілком можливо. Увесь спектр охоронних послуг від однієї компанії. Такий всеохоплюючий підхід до безпеки пропонує холдинг охоронних підприємств «Шериф».
Название программы называется All Inclusive. В чем ее смысл? Что наша компания входит в любой проект на этапе еще проектирования и закрывает вопросы охранной сигнализации, пожарной сигнализации, тревожной сигнализации, сопротивления изоляции, системы видеонаблюдения, системы контроля доступа, физической охраны, групп мобильного реагирования.
Відтак замовник може уникнути багатьох проблем.
Предыдущий опыт у меня был негативный. Мы решили сэкономить денег, связались с разными компаниями. Одна компания нам делала пожарную сигнализацию, вторая компания нам делала охранную сигнализацию, третья компания нам делала видеонаблюдение. Когда у нас возникла перепланировка помещений, эта компания уже распалась на рынке, и <laughs> мы ее не смогли найти. Когда пришла другая компания, они сказали: «Вы знаете, у вас здесь все неправильно, надо переделывать полностью заново всю систему видеонаблюдения».
Тож холдинг «Шериф» радить починати працювати над безпекою офісу, торгівельного центру чи магазину ще на стадії їхнього будівництва чи ремонту. Адже тоді можна буде закласти усі необхідні комунікації, до яких потім єднають датчики, відеокамери та інше обладнання. Це дозволить розробити найоптимальнішу схему охорони з урахуванням усіх особливостей приміщення та побажань замовника.
Какие выгоды это несет для заказчика? Первое. Заказчик экономит деньги.
Потому что не пять проектных организаций, а одна организация и разрабатывает проект. Второе, он экономит время. Он работает с одним предприятием, которое проектирует, монтирует, дальнейшее обслуживает. И третье, он экономит нервы. Почему? Потому что попробуй каждый раз объяснить, потом, когда ты понял, что сделали не так, объяснить, как надо переделать, это сложно.
Будь-який будинок також потребує захисту від вогню. Отже, не обійтися без пожежної сигналізації. Холдинг бере на себе і ці турботи.
А что касается пожарной сигнализации, это очень важный вопрос для любого заказчика, так как ни одно предприятие не может начать работать, не имея проекта, утвержденного МЧС. Поэтому мы развиваем это направление.
Також підприємство займається проєктуванням, монтажем, підключенням та обслуговуванням систем відеоспостереження та контролю доступу.
На самом деле технический прогресс идет вперед. Охранная, тревожная, пожарная сигнализация, видеонаблюдение, система контроля доступа в комплексе с физической охраной позволяют организовать на объекте абсолютную защиту и безопасность.
Один з пріоритетних напрямів роботи холдингу – це фізична охорона. Сюди входить охорона масових заходів, будівель, територій. Їх забезпечують гарно треновані, добре підготовлені та висококваліфіковані фахівці. Актуальні їхні послуги там, де необхідно охороняти матеріальні цінності та майно. Особливо виділяються співробітники груп швидкого реагування. Вони готові прийти на допомогу за лічені хвилини. На їхньому рахунку численні затримання грабіжників, крадіїв та інших правопорушників.
Охранная сигнализация, тревожная сигнализация, которая уже установлена на объекте, она выводится на пульт охраны. На этот сигнал реагирует, передается на группу мобильного реагирования.
Переваги такого ретельного підходу вже оцінили далекоглядні київські бізнесмени.
Считаю, что связываться надо только с одной компанией. И обязательно это должны быть профессионалы с проектным отделом, с монтажным отделом и с отделом непосредственно людей, которые потом обслуживают это и понимают, что происходит.
Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або жертвою злочину, терміново телефонуйте на 102. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе, хай щастить. Юридичний центр «Алекс» – це повноцінні професійні юридичні консультації, надійний захист ваших прав у судах усіх інстанцій, всебічне сприяння при супроводі як юридичних, так і фізичних осіб. Ми працюємо для вас.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. Столичний юрист. Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи. Статус безпеки для всіх та кожного. Партнер програми Служба безпеки Гарант Груп.
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки.